Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні я хочу з вами обговорити дуже важливе питання, питання фундаментальне, концептуальне, а саме питання державних стандартів. Я впевнений, що більшість з вас не задумувались над тим, навіщо вони взагалі існують, навіщо їх створюють. І от е, якщо ви маєте власну точку зору з цього питання, будь ласка, напишіть, поділіться. Тому що те, що я вам розкажу, воно, можливо, вас здивує. Каталізатором для цього відео став допис одної дуже шановної діячки нашої молочної галузі, яка прокоментувала випуск відео про грудочки в борщі від сметани дописом, з цитатою, фактично з Державного стандарту України, за яким продукт на території України, куди було додано крохмаль, вже не може називатися сметаною. Бачите як? В Україні не може, а в Європі може, і в Америці може. Тобто, згідно реалій, тих, які ми маємо на сьогодні, вимоги державних стандартів України, вони більш жорстокі, більш, вибачте за тавтологію, вимогливі, ніж ті, які пред'являють до власних виробників державні структури всіх розвинутих країн світу. Звичайно, це слугує гальмом на шляху розвитку виробничих технологій. Зараз поговоримо на, на цю тему. І однозначно в корумпованій країні, що розвивається, вона є джерелом додаткової корупції і випуску невідповідних продуктів, тобто тих продуктів, у яких етикетка із складом і зазначеною технологією не відповідає факту. А зараз давайте розбиратися, чому так. Друзі, давайте почнемо з визначення. От є офіційне джерело інформації, що тут Food Safety точка org Україна, і що пишуть про державні стандарти, власне, наші офіційні діячі. Державні стандарти – це обов'язкові регулюючі дії національних або місцевих органів влади для забезпечення захисту споживачів та забезпечення того, щоб усі продукти харчування були, увага, тепер вдумливо аналізуємо, безпечними, здоровими, те саме, безпечними, здоровими, те саме, придатними для споживання людиною, те саме, здоровими, безпечними, під час виробництва, переробки, зберігання та розповсюдження. Пауза. Відповідно вимогам безпеки та якості, те саме, знов безпека. З'явилася якість, чесно і точно марковані відповідно до вимог закону. І так, відповідність того, що є на етикетці, до того, що є всередині продукту, це два, і безпека, якість – це один. Ну, можемо ще якість окремо виділити.
Звертаю вашу увагу, нічого про обмеження в розповсюдженні продуктів харчування, е, якось окремо на окремих стелажах розміщати е, подібну продукцію, товар і товар-замінник. Нічого про те, що обмежувати підприємців в назвах на продукт, тут немає. Немає цього ні в законодавствах американських, ні європейських провідних західних країн. Чому ж у нас це є? Зрозуміло. Тому що е, ті, що пишуть ці закони, вони, в принципі, е, мають певне мислення, десять разів перепрошую, ще совкове, радянське. Відповідно, вони не в темі сучасних швидких змін, інновацій, які відбуваються в світовій харчовій промисловості. І, найважливіше, вони не відслідковують причинно-наслідкових зв'язків і не розуміють, до яких згубних наслідків приводять ті обмеження, які вони постійно закладають в державні стандарти. Дуже коротко про обмеження. Друзі, кожна мисляча людина повинна розуміти, будь-яке обмеження, що накладається, приводить до зростання собівартості, вищих цін на полиці магазинів. Всі обмеження в продуктах, технологіях, і ще раз, вони виривають нас із загальносвітового концепту від того, які продукти виробляються зараз у світі, і роблять продукти вітчизняні дорожчими, кома, важливо, неконкурентоздатними. Якщо вже люди е, говорять, що вони орієнтуються на розвинуті європейські країни, то хоча б обмежень цих повинно бути не більше, ніж в тих самих європейських країнах. Ну це як мінімум логічно. В іншому випадку, оці от всі заклики до того, що у нас будуть молочні продукти, такі як сто років тому чи п'ятдесят, вони зводяться до аналогії з закликом до е, зарплат вчителям і лікарям по п'ять тисяч доларів. Так? Ну давайте закон такий приймемо. Гроші є? Є можливості, люди будуть харчуватися цими продуктами. Майте на увазі, е, дорогі слухачі, е, і ще раз, немає можливостей на сьогодні з відкритими кордонами по імпорту забезпечити вас одночасно тими продуктами, які записані в державних стандартах, увага, за прийнятною для вас ціною. Все рівно більшість громадян не зможе собі дозволити продукти за такими цінами. Крапка. Дивіться, як я особисто дивлюся на цей процес. Так, звичайно, етикетка має відповідати продукту. Споживач повинен знати, що саме він купує. Якщо він купує повторно, то він називається лояльним споживачем. І третя, четверта е, покупка, він е, вносить е, той чи інший продукт харчування до свого регулярного щоденного раціону там, чи щотижневого.
Виробник, в свою чергу, бачить підвищений попит, реагує на нього, збільшує е, виробництво потужності його і задовільняє цей самий попит. Тепер дивіться, державні стандарти фактично, вони е, фіксують цей факт максимально лояльно до вітчизняного виробника і споживача, захищаючи здоров'я споживача і можливості для розвитку виробника. Тому що якщо виробництво зупиниться чи буде стагнувати і зменшуватись, то в кінцевому рахунку ми не зможемо забезпечувати власне населення тими самими здоровими продуктами харчування, про які нібито піклуються оті самі писаки. Яке б визначення я особисто дав е, призначенню державних стандартів України в сфері е, продуктів харчування та їх безпеки? Увага! Е, на мій погляд, державні стандарти повинні забезпечувати харчову безпеку нації з точки зору здоров'я. І це те, чим повинна в першу чергу займатися держава і менше е, лізти в інші справи ринкові. Ринок сам все це має рано чи пізно, е, скажімо так, е, стабілізувати. Всі країни через це проходили. Треба це просто пережити. І ще раз, безпека населення, безпека нації – перша і головна задача державних стандартів. Друге, відображати, почекайте, сприяти харчовій культурі. Що тут закладено? І ще раз, безпека, харчова культура, нові продукти з'являються. Повинні державні стандарти швидко на це реагувати, описувати їх, розповідати громадянам, що це за продукти, чи можна їх їсти, всім можна, якісь обмеження і так далі. І третє, увага, те, чого в нас не було, немає, дай Бог, щоб це сталося в майбутньому. А саме, відображати реальний стан розвитку виробництва і споживання продуктів харчування. Окей, в світі, в Україні. В Україні змінюється наш раціон харчування. Дуже багато нових продуктів. Замість того, щоб це фіксувати державними стандартами, лояльними, без обмежень і заборон. Тільки з точки зору здоров'я нації. Весь час обмеження, заборони, штрафи, увага, корупція. Треба припинити цей порочний шлях, правда. Ну і на сам кінець, конструктивно. Друзі, ситуацію довели до абсурду. Тобто ви в магазині можете побачити масло з оселедця, де взагалі молочного жиру немає, це маргарин. І при тому е, продукт з назвою не масло, як в Америці, буде вилучений з продажу, а виробник буде оштрафований. На мій погляд, перше, якщо склад продукту відповідає факту, і кожний е, споживач може прочитати рецептуру, склад продукту і переконатися, з чого цей продукт зробили, то виробник не може бути оштрафований, бо він порядний і чесний, і чесно написав, що входить е, до рецептури.
Відповідно, зняти всі обмеження, які від початку не передбачені законом і е, самим сенсом існування державних стандартів. Тобто зняти обмеження в назвах продуктів, в е, не знаю, там, каналах і місцях їх розповсюдження. Зняти всі обмеження е, з підприємницької діяльності, які на сьогодні тільки провокують корупцію в нашій і так корумпованій державі. Е, можливо, на сам кінець, як мінімум ввести для таких випадків в судах розгляд за прецедентним правом. Якщо є аналогічний продукт з Європейського Союзу, який вважається законним, надписи на ньому вважаються законним, як та сама сметана до супу з крохмальом, то не забороняти і не штрафувати нашим виробникам, якщо вони чесно вказують склад продукту, робити те саме. Таким чином наші підприємства будуть конкурентноздатні і не будуть закриватися, як це відбувається кожного дня фактично. На цьому все. Прорвемось, сподіваюся. Слава Збройним силам України! Допомагайте в міру власних сил. До зустрічі!